Канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив категорично проти постачання далекобійних крилатих ракет «Taurus» Україні. Посилається він на нібито ризик втягування своєї країни у війну. За його словами, чого не вистачає Україні дійсно, так це боєприпасів, каже з усією своєю впевненістю німецький канцлер після всього, що ми побачили на лінії фронту і почули в німецькому Бундестазі, який переконує Шольца в тому, що Taurus треба давати терміново і дозволяти бити саме по території Росії. Так от ні, Шольц у своєму пості каже, зараз я вам процитую безпосередньо, що каже. Німеччина є найбільшим військовим постачальником України в Європі. Це так і залишається. Але зрозуміло одне: ми не станемо стороною війни ні прямо, ані опосередковано. Цими двома принципами я керуюся в усіх своїх рішеннях. Ви знаєте, я ж цю новину застав буквально хвилин 10-15 тому в перерві <clears throat> між ефірними годинами, першою та другою. І колеги не дадуть збрехати, що в моїй першій реакції не було жодного цензурного слова. Але в силу професії я маю все-таки знаходити цензурні слова навіть у відповідь на такі новини для того, щоб не нашкодити, а навпаки зробити щось на користь цій державі. Так от, я пану Шольцу просто нагадаю, що свого часу він казав рівно те саме про постачання артилерійських боєприпасів. Потім він казав рівно те саме, ну приблизно те саме, про передачу Україні гаубиць, далі бронетехніки. І все це він передав. Українськими степами їздять німецькі танки, які називалися останньою червоною лінією Путіна, путінською пропагандою, яку, якщо, не дай Боже, німці перетнуть, то от росіяни тоді точно вже будуть бомбити Берлін. Німці, того вимагали обставини, передали німецькі танки «Леопарди». І Берлін, якщо я нічого не пропустив, ніхто досі так і не бомбив. Я маю на увазі під час цієї війни повномасштабної. Повномасштабної війни Росії проти України і НАТО. Тепер уже ясно, що це гібридна війна Росії проти всього НАТО, в тому числі і проти Німеччини. І Німеччина вже давним-давно, хочеш не хочеш, втягнута у цю війну і буде втягуватись лише більше. Питання тільки в тому, скільки людей загине через те, що вони тягнуть когось за щось. Кота, якщо бути точним, вони тягнуть. І, ну, знову ж таки, Невже дебати, які відбувалися місяцями у Бундестазі, невже слова Штрак Циммерман, керівниці оборонного комітету Бундестагу, невже слова міністра оборони Німеччини нічого не варті для пана Шольца? Невже для нього нічого не варта та динаміка, з якою зростає кількість німців, що підтримують розширення допомоги Україні на 10 відсоткових пунктів, не на 10%, а на відсоткових пунктів, зросла кількість за останній лише один місяць. Скільки треба ще Авдіївок втратити, зі скількох іще українських населених пунктів потрібно вийти, щоб в Шольца з'явилося трошки більше рішучості? Де мають бути російські танки? В Краматорську, в Києві чи в Талліні, чи, можливо, в Варшаві, чи десь під Берліном, щоб він зрозумів, що він уже в цій війні по самі вуха. Скільки ще всього цього має статися, щоб пан Шольц був рішучішим? Чесно скажу, я не вірю в те, що пан Шольц говорить щиро в цьому питанні. Це все політична еквілібристика. Він з такими самими темпами міг би сказати: ну, добре, я подумаю, або я не хочу розголошувати свої плани. Але ні, він чомусь повторює ту саму фразу, яку він і всі його попередники повторювали роками до цього. До цього, коли ще можна було дати раніше і дати більше, щоб не доводити до найгіршого. До найгіршого вони, в принципі, довели станом на 24 лютого. Дивом сили оборони відбили найгірше. Якось відновили цей баланс. Я маю на увазі 24 лютого 22-го. Повномасштабне вторгнення, по суті, було відбито, але не завершено. І тому зараз, коли якраз є нагода і є можливість це вторгнення зупинити ударами високоточних німецьких ракет з українських літаків, а потім і з літаків F-16, також уже українських на той момент, можна було б цю війну завершити, знищивши російські військові заводи на відстані 500 кілометрів від кордону з Україною, знищивши Кримський міст. Але хтось щось Шольцу сказав, можливо, якийсь посол Російської Федерації в Германії або хтось інший, може, особисто Путін подзвонив і німецькою мовою сказав: «Я тебя, что, разбомблю, убью, сброшу ядерную боеголовку на Берлін». Що такого сказали Шольцу, що він зараз дає задню? Причому таку задню, ну, яку вже просто не можна давати. Чи він чекає все-таки на те, що Американці спершу дадуть далекобійний Атакамс, а потім уже він дасть свій ще більш далекобійний Taurus. Хоча, знову ж таки, американці скільки розповідали про те, що Атакамс не на часі, Атакамс не дамо, Атакамс – це втягнення у війну. І зрештою дали Атакамс, який б'є на скільки? На 150, здається, кілометрів, так? Дали, нічого страшного не сталося. Ескалації не сталося. Ну, хіба що Росія ще до цього отримала купу снарядів з Північної Кореї і балістичних ракет звідти ж, і, можливо, з Ірану. Але це ніяк не пов'язано з атакамсами, якщо що. Вони б це в будь-якому разі робили, бо в них немає звідки брати балістичні ракети і снаряди в таких кількостях, і шахеди. Це не ескалація. Цієї ескалації ви не боїтесь, що проти України стоїть скільки? 4 держави, 5 держав, уже як порахувати? Скільки військово-промислових комплексів зараз стоїть проти однієї України? Це не ескалація. А от передати Taurusi – це втягування у війну. Я навіть розширю. Каже Шольц, що я здивований, що деяких людей не зачіпає, що вони не замислюються над тим, чи може те, що ми робимо, призвести до своєрідного втягнення у війну. Це дуже далекобійна зброя, і те, що роблять британці і французи з точки зору контролю над цілями та супровідного контролю над цілями, не може бути зроблено Німеччиною. Це знає кожен, хто має справу з цією системою. Тобто вони бояться, що Україна буде використовувати це по Росії. А чого ви цього боїтеся? Ну от чому ви боїтеся, що ми будемо бомбити Росію? Це ж нормально, це ж логічно, це ж правильно, це ж шлях до завершення війни. Як вони ухвалюють ці політичні рішення? Я, чесно, не можу збагнути. Хто з ними розмовляє, які голоси з'являються? Ну, просто немає слів. Але я точно знаю, яких голосів не вистачає в їхніх головах. Голосів українців, які виходитимуть кожної суботи і влаштовуватимуть багатотисячні акції протесту з вимогою надати Taurusi. Багатотисячні акції протесту. Друзі, вас 1 125 000 у Німеччині. Ви отримуєте соціальні гарантії. Вони дуже маленькі. Роботи мало. В Україні роботи дуже багато. Якщо вас вишлють, ви отримаєте тут більше грошей, ніж в Німеччині. Я звертаюся до українців у Німеччині. Ви отримаєте тут більше грошей, ніж в Німеччині. Тут більші зарплати, ніж німецькі соціальні виплати. Це зрозуміло чи ні? Більше того, якщо ви зараз вийдете на ті протести, вас ніхто не буде депортувати і виганяти. Подивіться, що влаштували палестинці. Вони підняли на вуха ту Європу. Вони просто поставили її на вуха, ту Європу. Чому не можна, як палестинці, в цьому плані?